Марта завмерла. Хтось стояв за дверима, той, хто залишав їй таємничі записки. Серце калатало так, що, здавалося, його чути на весь під'їзд. Вона несміло підійшла до дверей і запитала: «Хто ти?» У відповідь тиша, лише ледь чутне дихання з іншого боку. Марта торкнулася ручки, але не наважилась відкрити. Раптом під двері просунули маленький згорнутий аркуш. Вона підняла його. На ньому було написано: «Ти вже бачила мене, але не помітила». Марта стрімко відчинила двері, та за ними нікого не було, лише холодний коридор і слабкий протяг, що пробіг по її руках. Вона повернулась у кімнату і помітила щось, чого не було раніше. На столі лежав старий знімок. Марта в дитинстві, біля неї хлопчик, якого вона не впізнала. На звороті почерк той самий. Ми зустрілись багато років тому, і я повернувся виконати свою обіцянку. Марта намагалася згадати, але пам'ять мовби блокувала цей фрагмент. Хто він? Звідки цей знімок? Чому саме зараз? Ввечері вона написала нове запитання: яку обіцянку? І цього разу підвіконня залишилось порожнім, ні записки, ні сліду. Та вночі Марта прокинулась від дивного відчуття. Хтось стояв у темряві її кімнати, ледь помітна тінь, мов силует з фото. І голос дуже тихий, але знайомий. Настав час згадати. Дякую, що послухали. Наступна частина скоро або вже на каналі.